Віднині і щодня, віднині і щодня, всі шануйте короля.
До театральної постановки учасники інклюзивного театру готувались півроку. П'єсу «Задерикуватий півень» написав український драматург Богдан Мельничук.
Для себе я назвала цю виставу «Півень Хвалько», оскільки там розповідається про одного дуже, дуже е, такого креативного керівника, е, який півня, який розповідає всім на дворі, що він головний, а оскільки він самий шумний, самий крикливий, то він і самий розумний. А оскільки він самий розумний, то він повинен бути керівником. Хоча багато хто із тих, хто живе на цьому дворі, е, в цьому дуже сумнівається.
За словами режисерки, інклюзивний театр при бібліотеці Олеся Гончара був створений за ініціативи директорки Надії Коротун і працює у форматі Open Space. Це означає, що театр відкритий для усіх, хто хоче спробувати себе у ролі актора. За допомогою мистецтва надихати тих, хто цього потребує, та втілювати в життя мрії інших. Така головна мета проєкту.
Подобався.
Нравиться, да?
Нравится мне.
Моя донька грає роль господині. Дуже їй подобається. З великим удовольствием ми сюди їздимо. І вона стала така от активна, стала така дисциплінована, дуже чекає цих зустрічей. І дуже їй подобається. І ми дуже-дуже благодарні Ірині Володимирівні і всім організаторам цього театру, що вони організовують для таких діток, як наші дітки.
Я дуже-дуже е, задоволена, що в моєї доньки є друзі. Тому що коли ми сиділи вдома, коли де буду сприймати дівчинку, яка ну, не зовсім так е, себе поводить, як всі. Тому, а тут усі у неї є друзі, теж хлопці, дівчата з аутизмом, синдромом Дауна. Вони так потоваришували, що, що коли ми приходимо на якісь репетиції, нема когось там з дівчаток або хлопців, Маша сумує.
Проєкт «Звичайна роль. Особливий актор» народився наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року, а Азамат Хажин бере участь у постановках втретє.
Я сьогодні граю у виставі «Задерикуватий півень» господаря. Мені подобається ця роль.
Бере участь в інклюзивній виставі і мати Азамата Віра Білус каже, театральне мистецтво – це соціальна адаптація для її сина.
Для нього, мабуть, це такий собі, ну, сурогат соціального успіху, який, якого нам, ну, справді, юнакові його віку не може не вистачати, бо всі ж до цього прагнуть, всі ж прагнуть бути успішними, всі прагнуть мати якісь там досягнення, якісь здобутки. І от саме наші Наша участь у спектаклях може, ну, давати таке відчуття здобутків, успішності.
Прем'єра вистави відбулась з дотриманням карантинних норм.
Мені дуже сподобалася ця вистава. Це дійсно чудовий захід. Він, ну, дозволяє адаптувати людей в наше, ну, в нашому суспільстві.
Анатон, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.